Голова адміністрації дав інтерв'ю Суспільному, він сказав, що громади самі вирішували, рішення ухвалювали про евакуацію, зверталися до нас адміністрації, і ми вже тоді організовували цю евакуацію.
Я б хотіла, щоб я теж це чула, тільки це не на Суспільному було, це на українському радіо прозвучало.
Прокоментуйте.
Я у всякому разі чула цю фразу на українському радіо. Я була дуже здивована, коли це почула, бо коли у нас оголосили евакуацію, то люди були, звичайно, незадоволені, розказували, хто це придумав. Тут, ну, можна почитати наші білопільські чатики і наші коментарі у Фейсбуці, і показували рішення Ради оборони Сумської, де написано було, що в зв'язку з небезпекою. Я чесно скажу, коли це почула, спитала у наших керівників, коли ви зверталися, вони кажуть, та ми взагалі не зверталися, нам прийшло готове рішення Ради оборони, і навіть ще трошки заднім числом прийшло. Спочатку оголосили евакуацію, а потім тільки прийшов документ, бо він там був скільки днів не підписаний. Це те, що я знаю, бо я як депутат, як редактор теж намагалася з'ясувати, що ж у нас відбувається тоді в травні. Ніхто, наші, ну, у всякому разі, наша білопільська громада, вони сказали, що ми жодного листа не писали, і нас взагалі ніхто не питав про евакуацію. Нам просто прийшло рішення Ради оборони.
Можна було якось організувати з боку влади цей процес евакуацію, щоб людям було нормально?
Ну, я так думаю, що можна було б хоча б, ну, дорослі люди, які мають там якийсь достаток, щось, якийсь заробіток, так, але найбільше це маломобільні люди, це самотні люди, це люди, які втратили паспорта. У нас, виявляється, дуже величезні проблеми з'явилися з людьми, у яких немає документів, немає паспортів, немає прописок. І тобто і зараз все це діло дуже важко оформляти, навіть допомогу людина не може собі ті 2000 ВПОшних, як ми їх називаємо, оформити, бо в неї, наприклад, нема паспорта, в неї, ну, тобто, і ці всі, от цим треба займатися, пробивати кригу цього бюрократії, бо це можна ходити місяцями з кабінету в кабінет, там нема, там нема, того не положено. Ну, то цим би треба, звичайно, займатися. І все-таки величезна кількість самотніх людей, яка у нас тут хворих, оце передусім треба думати про них. Як нам, не то, що як на мене, а це ті проблеми, які найбільше впливають, особливо діти, от, ну, вони готові заплатити кошти, вони не завжди можуть приїхати, щоб кудись забрали батьків, просять, давайте їх заберіть, вивезіть. Куди? З
Хоспісів немає. 7 кілометрів у вас від Білопілля, так, до Росії?
карті, да, по дорозі 10.
Що зараз основне, газета «Білопільщина», з якою передовицею виходить?
Газета, ну це ми вийшли, газета «Передовиця» у нас була, звичайно, вітання, подяка до Дня ЗСУ, до 6 грудня, і подяки волонтерам, подяки тим, хто працює, тим, хто нас захищає. От, передплата і, звичайно ж, тема – це евакуація, виплати, де отримати, як зареєструватися. Дуже багато, на жаль, зараз шахрайських схем, люди наші такі, вони дуже такі розумні, вони знають, куди реєструватися, їм приходять смски, вони заходять на ці сайти, з них потім знімають гроші, бо дуже багато шахрайських схем, фактично в кожному номері ми пишемо про те, що люди, не довіряйте, не заходьте, не відкривайте. А люди ж думають, а от я щас тут допомогу від фонду отримаю, вносять свою картку і знімають гроші. І, на жаль, це масове явище сьогодні, і шахраї цим користуються дуже безбожно. Тому ми даємо можливість офіційно, куди зареєструватися, деякі допомоги можна отримати.
Пані Наталі.
Ну, це офіційна інформація, наскільки люди прислухаються, це вже ж таке і діло.